Ми з тобою ще не зовсім все зняли, що ми хотіли, але прийшов до нас ще один гість. Ай, і збіг так само, як і прийшов. Ах ти такий. Ну ми тоді <laughs> знову будемо цікавитися тобою. Ти не проти? Ай, кіт. Ах ти гарний. <laughs> Класичний кіт. Ну, дивуються люди, що я тебе знімаю. Скажи мур. А такой. Ти такий гарний. Ха-ха. Ми дивуємося, який ти є. Хм-хм. Так, добре, це останні кадри. Дякую тобі. Ти найкращий. Бувай здоровий. Ага, ти зрозумів. Пока. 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 Угу.